Вітаю, шановні глядачі! Запрошую зараз вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, програм негативних можна очистити себе, близьких людей, дітей, онуків від будь-яких порч, прокляття. Тож промовляйте імена близьких людей, коли я говорю всі, хто дивиться відео, близькі люди. От, починається чистка. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Закликаю допомоги, прошу очистити людей. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, від порчених програм, негативу, будь-якої природи, відомої, невідомої. Вищі сили, янголи, охоронці, прошу, допоможіть. Як цей віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, переводи, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, мусульманська, християнська негативна магія, всі втручання у родові системи зійдуть негативні, переклади чужої карми негативної. Також сходять перевороти, остуди, отвороти, хвороби, біль, страждання, порчі насмерть, заздрість, нервові розлади, порчене здоров'я, мороки, депресії, посттравматичний синдром, напруга, агресія сходить, страхи, залежності від алкоголю, нікотину, ігроманія сходить, залежність від статевих відносин сходять, всі залежності від страждань, адреналінозалежність, переїдання. Також сходить перекриття доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на е, щасливу долю чоловічу, жіночу, перекриття доріг на магічні здібності, блоки, блокіровки, пиліна з очей сходять, смуток, страждання, самотність, порчена. На самотність сходять, вінець безшлюб'я, покривала вдови, печать самотності сходить, страхи, переляки, безсоння, зійде депресія, сльози, зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь цей негатив на себе забере. Буде так і так і. Звіробій вийде негативу, Так, і я запрошую вищі сили допомоги, янголи, охоронці, духи роду, прошу допомоги. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, повертаються сили, здоров'я, енергія, молодість, краса, фінанси, щаслива доля. І з цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, приходить вдача, успіх, багатство, здоров'я, любов, мир, перемога, злагода в сім'ї, щаслива доля, здійснюються всі плани, наміри, мрії, без перешкод, відкритий шлях на успіх, на вдачу, на здоров'я, відкриваються шляхи і дороги. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, як ця липа, липкі до грошей, до щастя, для успіху, до вдачі. І як цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, солодкі для щастя, для успіху, для вдачі, для перемоги, для натхнення буде так і так є. Тут ще шавлії я додала. Це для здоров'я. Так, вищі сили, допоможіть, скажіть, Боже, Боже, подивіться, що твориться. Ріки крові. Це, напевно, були дні, працювали вороги. Угу. Це все, що ви знаєте, від кого ви очікуєте негатив. Більше крадники. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи треба очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу негативного, програм негативних, втручань у долю. Допомоги прошу. Ну, от вона і вийшла. Агресивна жінка, дуже-дуже агресії багато. А, може сильно боліти голова. Вам поставили програми такі на роботу, щоб остуда була на роботі, щоб ви не могли працювати. Порча стоїть на самотність, більше мені на роботу, щоб від вас одвернулися ваші роботодавці, замовники, Покупці, щоб ви не змогли заробити, як перевод, те, що вам, щоб пішло е, цій жінці. Ну, не вийшла спроба. Все одно вам прийдуть ваші люди, ваша робота дуже плідна, Боже, як хамут такий одягали, зав'яз... Тут мені йдуть пута, пута на руки, на ноги, могли закрити шлях. Дивіться, які а, петлею прям такою взялося. То, може, вам видно, прикипіло до свічки таким петля. Зараз я буду знімати. Тут саме дороги на гроші закрили, на роботу, на клієнтів, на замовників. Скажіть, допоможіть вищі сили. На крах, провал, щоб був провал в роботі. Знімаю порчену програму. Повертаю назад цій жінці всі порчені програми, всі переклади, переводи. Ви все одно на коні. У вас е, дуже професія. Е, ой, ви дуже гарний професіонал своєї справи. Ефективно робо-, любите працювати. Ніхто так не працює, як ви, багато, надійно. Це неможливо од-, одібрати. Ви дуже тверезо до всього ставитесь. Бачите, студу на голову робили, щоб ви не хотіли робити, не могли робити, працювати. Замовляли майстра, заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, знімаю, всі пута знімаю з ніг, з голови убираю студу. Розсікаю всі пута з рук, ніг знімаю. Більше лиха зробити не зможу. Боже, як швидко працює. От, а ще заздрість і на чоловіка, і на дружину. От якщо ви, або може ви партнери, так теж може програтись, щоб у вас ну, заздрість на гроші, на прибутки, на фінанси. І знімаються всі ошейники, хомути, собачу долю знімаю, перекриття доріг убираю, відкриваються шляхи й дороги на гроші, на прибутки. Стабільні, без перешкод, легкими, радісними шляхами до вас ідуть гроші постійно і стабільно, і ніхто не зможе цього забрати.
Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили допомоги. Усім, хто дивиться відео, близьким людям відновіть фінансові потоки. Поверніть сили, поверніть енергію, здоров'я, успіх, вдачу поверніть фінанси. Повністю зруйновані всі захисти на порчених програмах. Більше не зможуть закальцовані програми працювати. І всі майстри, всі а, вороги, всі, хто замовляють порчені програми, більше цього зробити не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, як від дзеркала, весь негатив відбивається і ворогам повертається одразу. Не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду, не на переводи. Тому, хто робив, лишається, тому, хто замовляв, лишається. Хай самі з цим живуть, розбираються, більше лиха зробити не зможуть. Так і так і є. Буде так. Така ще гачок такий. А, а тут сущу прив'язували, сутність, і вона зараз повертається назад, тому хто її прив'язував. Знялася. Прошу вищі сили допомоги. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, будь-які втручання. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, що треба очистити. Ця свічечка теж дуже гарно працює, повертається вам ваша енергія, сила. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, що треба очистити. Ну, от, те, що було раніше, може, в підвішеному стані, якби зупинилось, зараз почне рухатись дуже активно, швидко. Ви будете приймати рішення більш швидше. Також здійсняться мрії, плани, наміри. Ой, ще, що я тут бачу? Робили негатив на дитину. Дуже агресія заради агресії. Тут, ну, тобто ви ні в чому не винні, тут просто люди намагалися зруйнувати життя і собі, наче як їм це подобається. До вас ідуть ваші прибутки. Ваша робота, яку ви робили, не буде марна, тут будуть гроші. Зараз ще я буду знімати Прошу допомоги. Одв'яжіть усі прив'язки, крадніки і залежності, порчі на залежність, аморочені програми, приворотні програми, знімаю порчу на залежність, убираю на алкоголізм, на наркоманія, порча на блуд, на обжорство і ігроманію убираю, на страждання убираю, залежність від страждань убираю, відкриваю шляхи дороги на гроші, на прибутки. Відсікається повністю всі прив'язки, енерготоку більше немає. Перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного, янголи-охоронці. І вдень, і вночі захищають, оберігають усіх, хто дивиться відео, близьких людей не на мить не лишають, да буде захист міцний. Вищі сили, допоможіть, поверніть всі порчені програми ворогам. Тих, хто дивиться відео близьких людей, очищаю повністю. Енергетичний і фізичний простір очищається від будь-яких втручань, програм негативних, крадників, стягів, приворотів, оморочених програм, порч на залежності і всіх мерців, сутностей відсікаю, очищаю простір. І дітям, і дорослим очищається простір, енергетичний, фізичний стан. І повертаю весь цей негатив ворогові, хай з ними все це станеться. Прикриваю, прикриваю. Не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду, не на переводи, тому хто робив, хто замовляв, лишається. І ні, не зможуть нікуди його діти, самі хай одроблять. Буде так і так є. Повертаю все назад. Буде так і так є. Так, давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився негатив, що треба очистити тим, хто дивиться відео, близьким людям в даний час. Угу. Тут родові ведуть, а, ведуть, ну тут багато чого і пояснюють. Дуже гарно відбувається чистка. Оця свічечка теж допрацьовує дуже гарно. Будуть прибутки. Зараз я ще буду дочищати. Ага, все буде гаразд.
Так, ще з дитини буду дознімати. Родові вийшли на захист. І що вони говорять? У вас в роду. Чому, чому така ситуація виникає періодично? Були дуже багаті предки родові. Є моменти. Хтось робив кармічні борги, скидав не свої. Ваш рід, і його треба очистити. Це заважає вийти із оцього, ну, як в підвішеному стані. Можна робити чистки роду, очищати рід, закривати рід від втручань. Ну і загалом, щоб покращити життя собі, своїм дітям, онукам, правнукам і на багато поколінь вперед, обов'язково треба чистити рід. І набагато легше і краще ви тоді повністю звільняєтесь від карми родової, збагачується рід енергією, багато є в роду ще страждаючих душ, які не упокоєні, це теж забирає енергію. І темні можуть забирати енергію з роду, особливо, якщо були залежні люди. От, тому чистка роду, будь ласка, тут вийшла. Це може робити моя сестра, я також роблю чистку роду. Бажано навіть і до десятого-дванадцятого коліна особливо. Це глибокі. Так, це я убираю. Прошу допомоги. Ну, порчу я зрозуміла, як тут ставили. Вони заходять в рід. Ну, так воно і показує. Все гаразд, рід сильний, але є е, як м, слабкі моменти, якісь були ситуації важкі, коли людей пограбували, зруйнували родові системи, багато пішли в залежності, алкоголь особливо. Заперечую, убираю всіх мерців, сушів. Убираю, більше немає залежності, більше немає енергооттоку. Всі мертві, ви давно загинули. Ми вас розуміємо, любимо, пам'ятаємо. Більше вам не треба зловживати. Ваше життя завершилось, і більше вам зловживати не потрібно, страждати не потрібно, вживати алкоголь не потрібно, переїдати не потрібно.
Убираю з енергетичного і фізичного простору всіх мерців, суші, всі залежності входять. Той, хто дивиться відео, близькі люди, вам нічого не винні, і ви їм також нічого не винні. Ви можете упокоїтись, вознестися і заново народитися живим, здоровими людьми. Буде так і так. Очищаю енергетичний простір дітей, фізичний простір дітей, очищаю онуків від будь-якого впливу. Такі, можуть, розсорки навіть ставили люди агресивно, з нічого, з нуля починали агресивну поведінку. Убираю повністю всі розсорки, знімаються. Інколи приходять в рід і виймають оцих агресивних людей, неупокоєних. Прошу вищі сили, допоможіть очистити простір від мерців, від негативних програм. Загоїться всі травми роди. Покаюся. Більше немає жодної агресії. Відкриваю шляхи дороги на щастя, на здоров'я, на любов, на гроші. Усім, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає бути щасливими, здоровими. Дороги легкі на здоров'я, на любов, на гроші. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так. Фізичний простір. Очищено повністю. Що бачите, тут прийшла інформація, щоб не забували, дуже просять от очистити роди. Ну, це дійсно без родового захисту дуже важко і дорослим, і дітям існувати. Дуже важко. Бо практики, як вони, майстри, от заходять в роди, виймають всі негативні програми і зачіплюють цю програму, тоді вона дуже сильно лягає. А якщо зробити родову чистку, ще й до дванадцятого коліна, там близько чотирьох тисяч душ встає як стіною за вами захист міцний. Чому я звертаюсь, духи роду, прошу захисту. Це дуже потужний захист, як непробивний. От, тож звертайтеся, чистіть роди. Гарна сьогодні чистка, дуже гарна.
Знялися такі глибокі програми негативні. Зараз стане набагато краще і легше. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую всім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути коментар, можна вподобайку поставити, поширити відео, також донат зробити. Це для того, щоб вищі сили розуміли, що ви радієте, ви вдячні, вам це потрібно, що ви очистились. От, щоб набагато краще і швидше працювали чистка і захист. Дякую ще раз за увагу. Будемо продовжувати. Нічого, по, потроху воно все буде розгрібатися. Тут же йдуть обратно всі ці порчі, і вже не так легко ворогам стає на вас щось робити. Добре, все, я на цьому завершую. Все буде добре. До зустрічі!